Шановні колеги, ми з вами розуміємо, що ми зараз ухвалюємо один із законопроектів, маємо ухвалити, який рекомендувала Європейська комісія для того, щоб ми завершили, принаймні частково завершили виконання пункту, який стосується антикорупції в тих семи умовах, які ми отримали при наданні кандидатського статусу. І це добре, що ми з вами досить оперативно демонструємо готовність вирішити це питання. Так, це буде коштувати великих коштів державі, приблизно мільярд і сімсот мільйонів на рік. Це серйозні, це серйозні кошти. Я сподіваюся, що ми знайдемо їх для того, щоб забезпечити цю зміну. Але одночасно я хотіла би звернути увагу на інше. Колеги, ми, я би вас просила присвятити окремі кілька годин для того, щоб прочитати всі сто п'ятдесят сторінок висновку Європейської комісії по Україні. І зрозуміти, що справа стосується не тільки чотирьох підпунктів, які зараз треба терміново виконувати для того, щоб відкрити перемовини про членство. Всі сто п'ятдесят сторінок говорять про ту роботу, яку нам треба буде далі виконувати. Це великий-великий шмат спільної роботи. І нам потрібно з вами розуміти, що нам не треба чекати, поки нам пальчиком вкажуть конкретні законопроєкти чи конкретні зміни до тих чи інших законопроєктів чи законів, які ми маємо реалізувати. А мусимо виконувати те, що написано великими і жирними шрифтами, про те, що маємо повернути спроможність парламенту бути реально законодавчим органом, маємо повернути плюралізм в медіа, маємо повернутися до демократичних засад функціонування. Це основи функціонування Європейського Союзу.